Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про дні тижня і почнемо з четверга. Яка ж форма правильна – четвер чи четверг? Про це ми запитали у киян і гостей столиці. Отже, четвер чи четверг?
Правильно буде четвер.
Четвер, четверг в російській.
Четвер. Четвер.
Четверг.
Запам'ятайте, у називному відмінку правильно сказати і написати четвер без букви «г», а в інших відмінках з'являється звук «г», а на письмі буква «г». Наприклад, четверга або даю кому чому четвергу, четвергом. А як же правильно сказати, ходжу на заняття по четвергах чи по четвергам? Звичайно ж, у місцевому відмінку маємо вживати закінчення «ах» по четвергах, по вівторках. Але я раджу віддавати перевагу більш органічним варіантам. Ходжу на заняття щочетверга або ж щовівторка. Цікаво, що слово «четвер» не цурається із стійких сполук слів. Ось одна з них. Не тепер, так в четвер. Цей фразеологізм означає байдуже коли, але буде зроблено. На цій оптимістичній ноті хочу побажати вам дбати про чистоту своєї мови.